Друзі, привіт! Сьогодні буду промотижувати чи прополювати свою кукурудзу своїм культиватором. Поставлю дві лапи, попробую міждуряддя хоч пройтися, а то бур'ян уже такий піднявся, а кукурузу, мов ще трошки ранувато гербіцидом бризкать. То я думаю, хоча б пройдуся трошки бур'ян міждуряддя проб'ю, ну і якби трохи вспушить, закриє вологу, буде краще. На дворі жара, вітер сушить землю, треба трошки, щось треба трошки зробити. <laughs> Так що ось так. Ось мій культиватор. Ось такий він. В попередніх відео у мене є, я ним і культивував, і підгортав картоплю. А зараз будемо. Так, кукуруза в мене на 70, значить, нам потрібно ось тут. Ну, зараз видно чи ні, видно. Міждуряддя поставити 70. А в мене зараз стоїть на картоплю 62. Тобто нам від центру треба 35 відійти з одної сторони і 35. І... Ого, зажав добряче. Ось так, 35 одну. Зняв лапи. Треба мітки буде поставити, щоб не гратися. І все, тепер зажав назад. І я зараз поставлю повище. Мені, щоб ще одну чепуху треба зробити, я вам далі покажу. Ось. Так, і опустимо. Так, друзі, а треба поміняти винт по причині, що він у мене короткий. Ага.
Бачите, друзі, мій винт коротший і не хватає його, щоб мені вирівняти раму горизонтально, отак попустити. Тобто або отут треба зробити довше, або отут, або замінити винта. Ну, в даному випадку ми замінимо сам винт. Ось так. Яка різниця, куди який? Ось так, це поки що в сторону. Так, тепер цим винтом я зможу раму вирівняти рівно. А то, коли не вистачає, зад рами трошки піднятий і лапи починають горнути землю. Треба, щоб вони різали, а не отак горнули. Ну, гадаю, якось так. І так як цей винт довший, його вистачить, а то мого трошки не вистачало. Бачите? Зараз подивимося. Ну, приблизно десь так. Фух, так як колеса буду прогрузати, і це для поління, а не для культивації, я поставлю на одному рівні. Попробую, а там далі буде видно, чи заглибить, чи підмілить. Поки що зробимо так.
Ну, поки що буде так, а зараз поїдемо і на місці вже попробуємо, випробуємо, вже будемо дивитися. Попередні настройки зробили, а далі зараз будемо пробувати. Бур'ян, звісно, піднявся бешено. Килим, бачите? Ой, ну нічого, промотижу пару днів і побризкаю гербіцидом. Тут хоч трошки міждуряддя зворушу йому. <laughs> Дуже сильний бур'ян. Так, ну що ж, я там їхав по чистому, спробував, мілкувато воно іде. Ну, зараз спробую. Може, тут буде краще. Ні, то опущу лапи чи підніму колеса. Якось зараз відрегулюємо. То все чепуха. Друзі, ой, вітер звалив камеру. Ну, ось так виходить. Ну, підполює бур'ян. Ось так, бачите. Ну, все рівно краще, ніж було. Трошечки, та не трошки, а добре. Бачите, ось зверху валяється. Буде краще. Бритв у мене поки нема, бо скажуть, бритви треба. Я знаю, треба бритви. Все поступово, не все зразу. Будем потроху все доробляти, докуплять, дошуковувати. Ну, а більш-менш нормально виходить, нічого. Нормально. Гербіцидом бризнем і буде хорошо. Це і так.
Бачите? Ну, ось так. А звідси сонце, може буде погано видно. Ось так ось, дивіться. Ось бачите? Однозначно буде краще, <laughs> чим отут ось. Так що зараз поганяємо, воно швидко, я швидко, третьою повишеною. Ну, це японські трактора, вони не бистроходні. Ну, скажімо так, на тій швидкості, що орю, на тій і мотижу.
Ось так получилося. Хорошо, погано, ну, по крайній мірі краще, чим було. Бачите, бур'янець викидає. Те, що в рядку, ось побризкається. Якраз ось сьогодні-завтра оцей бур'янець підсохне, а можна вже і завтра бризкати. Ні, завтра ні. Можливо, післязавтра. Завтра їхатиму на город, куплю гербіцид. Там мені треба і гумат купити, підживити ячмінь. В общем, ось так. Нормально, я гадаю. Не ідеально, до ідеалу далеко, я згоден. Але ж все-таки якусь користь роботу зробив. Тим паче, що я тут 15 хвилин на нормальній швидкості. Два рядки туди-сюди. Це ще в мене тут маленька грядочка. Зараз поїду, там ще є трошки більше. Там бур'ян значно менший. Там у мене була люцерка. Я її осінню перефрезерував і весною, і посіяв там кукурудзу. Зараз поїду і там таке зроблю. Тут поряд недалеко. Так що, друзі, ось таке відео. Отак ми і працюємо. Правильно, неправильно. А то мені там писали, підгортав картоплю на двійку. Не так роблять. Ну, як вийшло. Люди пишуть, що підгортачами краще. Не буду я сперечатись, можливо, і краще. Мені захотілося дисками. У нас багато хто диски є, підгортачі повикидали, поробили собі, покупили диски. Ну, це кому як. Я тут сперечатися не буду. Мені сподобалося. Зараз я ось вам дойду, покажу результат тут поряд, як картопелька пішла, чи підсох бур'ян. А то там в коментарях говорили, що воно бур'ян не поле. Так, я згоден, у мене є ески, я як буду собі робити, і маленькі культиваторні лапи, не лапи, а ески в мене є оці такі, ну, пружинні. І туди поставити маленькі, щоб між дисками прополювало і взрихлювало землю. Буде краще. Вони в мене для того і лежать. Так я і зроблю. Це просто я взяв у товариша і пробний варіант. До речі, хто не бачив, то у попередньому відео, друзі, подивіться, там на моєму каналі є. Ну, зараз я вам покажу, що у мене зараз вже вийшло із картоплею. Так, є бур'янець.
Тут я сперечатися не буду, але його на самих оцих барханчиках не так уж і багато. Так, оце і все треба. Я згоден. Сюди треба ставити ось сюди таку невеличку лапку. І щоб воно тут підривало і прополювало. Тут я повністю згоден. Ну, а так, в принципі, непогано. Бачите, пішла добряче вона в рост. Що ж ось, 2 дня я назад її про той підгорнув і вже ось така вона. Ну, нічого, буде нормально. Так що якось так. Ось. Бачите, друзі, вже другий раз відросла в мене люцерка. Покажу ще, що тут у мене. А оці ось дрова куща, того, що я ось отут ось спиляв. Ось, бачите, я його потихеньку переміщу туди до дров. <laughs> Тут дрова лежали ось тут, метрів на 5, на 6 ближче. Я їх з трави повидьоргував, перекидав на викошене. Тоді слідуючий раз ще їх докидаю аж до хати. <laughs> Ото такий я ледачий, щоб зараз перенести. Ось, бачите, а це вже другий раз люцерка відросла. Тут зараз не видно, ось тут я вже її почав косити. Ох. Ось, дивіться, яка. <laughs> Бачите? О! <laughs> По лікоть якраз. Це вже. Так, друзі, не забуваємося задонатити Збройним силам на FPV дрони, вірніше на їхні комплектуючі. Де можна задонатити? У мене <clears throat> внизу в описі під відео, там банка, монобанка. Перейдете по посиланню або номер карточки, кому як зручніше. Ну, а зараз сама подяка від бійців, від хлопців, які збирають ці дрони, вже назбирали, вже відпрацювали ті дрони. Так що, ну, що я розказую, послухайте, будь ласка, самі.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію».
В подальшому пан Анатолій в своєму відео, ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я завершую своє відео. Щось будемо робити далі, ось будемо прискати. Оприскувач, треба його витягти, чи встигну я його трошки модернізувати. Він то в робочому стані, але там воно трошки-трошки, ну то я покажу, розкажу, то таке діло. Так що ставимо лайк або дізлайк, хвалимо мене, лаєм. А саме краще пишіть конструктивні коментарі. Тобто поради, як правильніше зробити, як, що і до чого. Я до вас прислухаюсь, я не спеціаліст, потихеньку вчуся, кой-що виходить, кой-що ні. Ну, нормально. Так що якось так. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Пока. Слава Україні!